Семирічна Агата Єрьоменко нещодавно повернулась із чемпіонату Європи з танців «Disco Power». На змаганнях юна хмельничанка виборола перше місце.
Мене всі друзі підтримували, а, і, мен... ну, і публіка. Змагалась, ну, так само нормально.
Чемпіонат «Disco Power» відбувався у чеському місті Хомутов протягом чотирьох днів. На нього вирушили п'ятнадцятеро хмельничан віком від шести до п'ятнадцяти років. Крім того, змагались і за Кубок світу. Його виборола також хмельничанка Кіра Єрьоменко.
Це наймасштабніший чемпіонат, який може бути у світі диско. Були розподіли по віковим категоріям, також були розподіли по соло, дуетам, групам. Щоб потрапити до збірної України, потрібно було виграти чемпіонати України, здобути, увійти в десятку кращих танцюристів України, і тоді лише маєш право представляти Україну на таких змаганнях. Тобто кожна країна представляла з кращих з кращих, і вони там боролись з кращими з кращих.
Загалом у змаганнях взяли участь танцюристи з п'ятнадцяти країн. Хмельничани представляли Україну у синьо-жовтих кольорах.
Нашу збірну видно, чути, адже батьки вболівають з прапорами, усі діти стоять біля майданчика і підтримують своїх українських друзів обов'язково в формі України.
До Хмельницького привезли дев'ять кубків та чотирнадцять медалей. Єва Гурик та Діана Давидчук виконали номер у дуеті і здобули перше місце.
Ми старались, дуже сильно танцювали.
Ми старалися і сильно танцювали.
І дуже багато чоловік нас підтримували.
Ми дуже розділи, ми всіх пообнімали. За нас майже всі вболівали з України.
Стали першими і учасники, які танцювали у категорії «Діти до дванадцяти років» і змагались із тридцяти трьома групами цієї ж категорії.
Ми були дуже раді, що ми пройшли фінал. Ми були просто вражені.
Все реально, якщо багато працювати, якщо вірити у свої сили.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.